Всім добрий вечір. Сьогодні хочу вам розказати, напевно, за культуру, якщо не номер один, то номер два. Картоплю ми не беремо, картопля це взагалі як другий хліб. Помідори номер один культура, огірки номер два. Огірки дуже любимо, огірки ми і, і свіжі їмо, і маринуємо, і асорті робимо, і кислі робимо, такі як у бочці, у баночки закриваємо. Нас ідуть, дуже любимо огірки, і до нас ідуть. І ми майже на здачі себе забезпечуємо собі. Це, це досить реально смачні, корисні, без хімії, без нітратів, гарні огірочки. Сьогодні розкажу, коли я буду сіяти свої огірочки, щоб це буду розказувати за ці огірочки, що я буду розсадою вирощувати в стаканчиках на ранні огірки. Бо ті ми ще будемо сіяти свої домашні маємо огірочки свого насіння, це будемо сіяти вже пізніше, просто це, це буде тільки, буду розказувати сьогодні за ранні огірки на ранні, на ранню продукцію. Такий час, такі обставини, що огірки того року, наприклад, були страшні ціни. Ну просто шалені ціни на огірки, вони навіть не зменшувалися, ці ціни. Може, цього року будуть інші, але він той рік показав, що своя присадибна ділянка, свій город, своя дача велику роль відіграє, і ти, і якщо маєш на своїй дачі, ти завжди будеш і з огірком, і з помідорою, і з картоплею. Так, що я буду, перше розкажу, які я буду, які я буду сіяти. Я вже одне відео було, розказував, але я хочу повторити, може хтось саме купляє, хтось думає, може які купити е, огірочки. То є багато відео, хтось розказує за одні, хтось валить інші, хтось розказує за професійне насіння. Е, ми е, купляємо в простому магазині, е, де всі люди купляють. Е, тепер, то, що ми купляємо, от огірочки, е, ці, що я саджу на розсаду на ранні, я купляю вже оброблені еф один гібриди фірми «Професійне насіння». Отакий лютояр. От буду зразу розказувати за них. Оцей огірочок лютояр еф один гібрид. Перш ніж зразу зачитаю, може комусь цікаво. Перш ніж хочу, ми в цього взагалі лютояр, ми в нього закохані, в цього огірка. Е, вже е, два роки він нас, е, прям, я вам хочу сказати, прям виручає по страшній силі. Е, того року е, ми посадили весною десять, я як так, е, ну, ніколи ми такого не робили. Е, того року я десять посадив весною Орієнтовно вісімнадцятого, вісімнадцятого квітня, ой, я кажу вісімнадцятого, вісімнадцятого травня в районі, і мали вже, вже з початку червня ми вже мали свої огірочки. І він у нас майже весь сезон, цей лютояр, забезпечив огірка. Щось домашнє не було того року, багато цвіту було, цвіли, ми їх і кропили, і ті бджоли заманювали, не було. Були такі, але щоб прям, так як от казати, відрами, то відрами не було. А цей лютояр у нас кожні е, два дня, три дня ми збирали огірки. Поза того року ми ще е, сіяли лютояр, я його садив теж розсадою, але вже після часнику. Ну, так само ми збирали постійно, ще він нам родив, гарно були огірочки. Моя мама то прям каже, тільки лютояр сади і все, і більш ніякий. Значить, що це за лютояр? Я вам кажу, от я в ньому не сумніваюся, тому вам от ніякий не буду е, там ні помідори, ніякий сорт рекомендувати, ніякий не цей. А от лютояр, я вже от в два роки, він вже в мене е, стопроцентна гарантія, що буде, е, будете з врожаєм, якщо лютояр посієте. Е, читаю, що про нього говорить цей. Значить, ця фірма, професійне насіння, він оброблений фунгіцидами, якщо його садити. Надранній самозапильний гібрид огірка корнішону. Тобто це корнішон, він не буде перерощувати. Надранній. Формує три високоякісні плоди, по три плоди у міжвузлі. Плоди однорідні, насиченого зеленого кольору, довжиною десять-дванадцять сантиметрів. Без пустот. Так, без пустот. Банці гарний. Е, от кислі ми якраз вже їмо кислі, дуже добре. Одночасно на кущі достигає вісімнадцять-двадцять три корнішон, дуже багато огірків. Гібрид має високу стійкість до хвороб, сірої та білої гнилі, пероноспорозу. От нас дуже, в нас дощі йдуть, у нас така погода може бути і травень, і червень, щоб такі прохолодні періоди. І е, в нас справді він вже потім в кінці він був досить стійкий, не було таких хвороб, потім вже в кінці взялися, але досить, досить великий період він в нас плодоносив. Ідеально підходить до консервування. От що треба доказати. От лютояр, як хто собі вибирає, попробуйте, ви не пожалієте, лютояр. Так, ще який я сьогодні цього року я взяв, кібрія. Отакий кібрія я взяв. Кібрія, що нам каже? Ну, е, новий пантекропічний гібрид огірка з високою віддачею раннього врожаю. Тобто, що нам треба? Ранній врожай.
Рослина генеративного типу з потужною силою росту. Плоди великобугорчасті, ну, хто любить з такими, щоб бугорками були, темно-зеленого забарвлення, з відмінними смаковими якостями та внутрішньою структурою. Використовується для реалізації на ринку свіжої продукції та переробки. Універсальні гриби для відкритого, гібрид для відкритого ґрунту та пліткових теплиць. Хочу цю кібрію, багато хто хвалив цю кібрію. Хочу подивитись, хочу попробувати. Нам не так, я, ми, може, і в банку його не будемо брати кібрію, а для їди хочу попробувати. Може бути, знаєте, треба пробувати різні. Хоч лютояр нам дуже сподобався, але не купив два лютояри, хочу попробувати кібрію. Може, лютояр ще куплю, після часнику посаджу. Ми теж після, після, після часнику садимо розсадою. Так, коли ж я їх буду садити? Е, значить, е, лютояр я буду садити цього року. Того року ми е, висаджували, е, так, значить, сіяли ми в районі двадцятого квітня я їх сіяв, висаджував вісімнадцяте, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте квітня. Але того року, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте травня, бачите, я плутаюся в цих місяцях. Але я думаю, що ви зрозумієте, не, не це. Значить, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте травня, але оскільки в нас якийсь такий вже заморозок змістився на, і похолодання на вісімнадцяте-дев'ятнадцяте, я попав того року під холод. От що ще, от що ще хвалю лютояр за що. Попав під холод, хоча він був у мене накритий, але все рівно видно, що був холод, нас майже помідори навіть трошки деякі листя підморозило. Е, значить, е, майже е, трошки десь був видно, що по ньому попав під холод. Огірок дуже е, боїться холоду, але він відновився, що заслуга лютояру, що я щось сумнівався в ньому, звичайно, відновився і нам плодоносив. Цього року я хочу, е, значить, е, зроблю лютояр, е, посію шостого в районі шосте, сьоме, може восьме, бо сьоме там свято, десь може восьме посію е, квітня і висаджу ґрунт е, після Юрія, після шостого травня. І накрию зразу, е, буде в мене накрито агроволокном, таку тепличку йому зроблю, цьому лютояру. Лютояр буду раніше сіяти, бо він надранній. І тепличку, це буде в мене десять огірочків, десять помідорок надранні, хочу це попробувати. Е, ну, побачу, як в мене вийде. А кібрію, це десять огірочків, а кібрію я вже посажу. Е, кібрію я вже посажу так, як е, за минулорічним сценарієм. Тобто двадцятого квітня, двадцятого травня висадка в ґрунт. У, що було для раннього, хочу ще попробувати, ще раніше отримати ранній врожай огірочки. Ну, ви знаєте, що Огірочки ціняться тому, ранні огірочки ціняться тим, що вони рано ти їх отримаєш. Коли саме хочеться, коли вони самі цінні, коли вони самі дорогі на базарі, що ти не докупитися, хочеться попробувати ще раніше отримати. Отак хочу цього року попробувати. Сійте ранні оці гібриди, рекомендую. Є в цьому раціо. Ми завжди, я теж, я теж деколи, колись ми в селі посіяли свої, відрами збирали, коли там вже ми завжди на Юрія сіяли, вони там пізніше нас вже це. А ми ніколи не сіяли ні розсадою, ні гібриди не вирощували. Але є, я побачив, я сам попробував, і є в цьому раціо, є в цьому ефективність, що і рано, і гарно ці гібриди віддають урожай, і вони не підводять. Тому рекомендую, хто не пробував, ну, звичайно, хто вирощує ні цим, е, не, тут нікого не переконую, а хто ще не пробував і ні гібриди, чи рано посіяти, чи на розсаду, попробуйте і побачите, що ви не пожалієте. Отаке відео. Дякую всім за увагу, гарних врожаїв і мирного неба.